З набранням чинності у минулому році закону України про безоплатну правову допомогу реальною стала можливість доступу громадян до безоплатної вторинної правової допомоги, яка вже з 1 січня 2013 року надаватиметься адвокатами та юристами, але лише тими, які мають адвокатське посвідчення.
Нещодавно, 21 листопада 2020 року, Кабінет міністрів законів, підзаконних нормативних актів для прийняття нових і буде з 1 січня започаткований новий.
У поточному році Головне управління юстиції провело два конкурси з відбору адвокатів для надання безоплатної вторинної правової допомоги жителям Житомирщини, у яких взяли участь понад 100 адвокатів.
Також Бюро технічної інвентаризації в певний період.
Пройшли відбір майже всі – 98.
Всі, хто буде притягуватись до відповідальності, хто буде затриманий, правоохоронні органи, слідство не будуть вчиняти будь-яких дій, якщо не буде в них адвоката, який є в реєстрі адвокатів нашої області. Тому ми також зробили все для того, щоб в кожному районі, в кожному місті був мінімум 2-3 адвокати, які могли протягом години прибути, коли буде адміністративне затримання або людина буде підозрюватись в кримінальному злочині.
Відповідно до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень з 1 січня 2013 року запроваджується нова система державної реєстрації речових прав.
Вони працюють постійно в системі і повноваження реєстрації прав власності проводило саме Бюро технічної інвентаризації.
Замість Бюро технічної інвентаризації її здійснюватиме Державна реєстраційна служба.
Громадянин буде приходити за посвідченням будь-якого правочину до нотаріуса, і одночасно з посвідченням правочину нотаріус буде проводити реєстрацію права власності. У нотаріуса буде ще печатка реєстратора.
В яких випадках потрібно реєструвати права власності у працівників реєстраційних служб, доповідала начальник реєстраційної служби Головного управління Олена Петровська.
Це всі питання, які не стосуються реєстрації одночасної з посвідченням правочинів. Ну, хотілося б зразу всіх заспокоїти, що держава з 1 січня 2013 року визнає право власності на всі об'єкти, які були зареєстровані відповідно до законодавства, яке діяло от якраз на цей момент. Тобто бігти і перереєстровувати нічого не потрібно.
У Головному управлінні юстиції Житомирської області працюватиме гаряча лінія з роз'яснення норм законодавства з питань державної реєстрації речових прав на нерухоме майно й практики його застосування.
Потрібні.